Українцям більше не потрібні супергерої із Марвелу, тому що вони самі – Капітан Америка, Людина-павук і навіть Залізна людина. Щоправда, один мінус – в фільмах вони завжди безсмертні, але не у житті. Звичайні українці стали захисниками своєї держави. 30 чи 18 років. Щосекунди своїм життям ризикував кожен, захищаючи Маріуполь та Азовсталь.
Стефанія, мамо, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє.
Змучений під звуки вибухів, але співає всім відому пісню «Стефанія» в надії, що як Україна перемогла на Євробаченні,
Слава Україні!
так і здолає страшного ворога.
Солдат, воин, под бомбежкой не работает.
Завдяки освободителям з Росії життя 26-річного Дмитра Козацького – це зброя, ракети й окопи замість ліжка в рідному будинку.
Знаєш, це на грані якогось сумасшествия, коли ти розумієш одночасно, що твої там, ну, друзі загинули, ось прямо вони лежать, ось тут. А з другої сторони, ти ходиш і такий дуже радий і щасливий від того, що ти вижив.
Боєць полку «Азов» із позивним «Орест», люблячий син, хлопець. Та в рашистів він
Бендеровцы и неонацисты.
під обстрілами, без підкріплення, без запасів їжі, свіжого повітря і питної води. 3 місяці Дмитро разом з іншими азовцями безстрашно воював в Маріуполі на заводі «Азовсталь». Від самого початку російського вторгнення чоловік став не тільки захисником країни, світ його прозвав «очима Азовсталі».
Ти є єдиним джерелом, єдиним ЗМІ, яке може давати інформацію на весь світ з міста, яке зараз, мабуть, найбільше обговорюється у світі.
Ці кадри Дмитро назвав найболючішими у своєму житті. Поранені побратими у польовому шпиталі заводу. Завдяки ним весь світ дізнався правду про наслідки руского міра. Дивитися на це без сліз неможливо, адже Азовсталь став останнім місцем для Дмитра перед полоном.
Розклеюватися у такі важкі часи не дозволяє Дмитру рідна мати, яка не бачила сина 5 місяців.
Вірю в те, що вас визволять, в вашу перемогу, в нашу зустріч. Обов'язково, мій хороший.
Ірина майже кожного дня підбадьорює сина і себе такими відеоповідомленнями. Наразі жінка найбільше чекає на дві речі у своєму житті – перемога України та побачити улюбленого сина живим. Більше того, із самого початку війни жінка теж боронить державу. Щоправда, дещо на іншому фронті – в Укрзалізниці. Захисник Маріуполя став як героєм, так і визнаним фотографом. Йому присудили нагороду польської премії за фото з Азовсталі, яку він точно зобов'язаний отримати особисто, повернувшись із полона живим.
Ну от і все. Дякую за прихисток, Азовсталь, місце моєї смерті і мого життя.
І доки українці борються за своє душею і тілом, пам'ятайте, рашисти це роблять заради божевільного вождя.
Также хочу дать самую высокую оценку действиям российских солдат и офицеров. Они действуют мужественно, профессионально, героически, выполняя свой воинский долг, успешно, успешно решают важнейшую задачу по обеспечению безопасности нашего народа и нашего Отечества.
Ніхто не сумнівається в перемозі України, за яку окупантам доведеться платити вічно і високою ціною. Бо, як мінімум, втрату людей на Азовсталі, Маріуполі та в інших містах українці не забудуть ніколи. Дочекаємося кожного і тільки живим. Вони не забуті.
Тепер більше хватається за життя, бо думаєш, ну якщо я пережив таке, то тепер точно треба вижити і точно треба вийти звідси живим.